Є місця такі, ай, красиві. Мала би щучка там. Опа! Взяла! Невже? О, взяла! Ех, відірвала. Всім привіт! Я приїхав знову на річку Стохід. Тут така краса зараз, все просто буяє, зеленіє. Тепло в нас. Хочу сьогодні попробувати половити щуку. Вже сьогодні в нас є 1 квітня. Да, 1 квітня, тому нібито офіційно рахується, що щуку ловити можна. Я буду її сьогодні пробувати зловити. Так. Снасті, які в мене сьогодні. Снасті. Спінінг, Rapid Spin. Це магазин мені подарував того року восени його. Посилання буде в описі під відео на нього. Гарна паличка така, такий синій камуфляж. Гарний, легенька дуже. Приманка буде Oneten воблер. Також дуже того року восени він дуже сильно ловив щуку. Ну, я буду їх, мабуть, все ж таки міняти, скоріш за все. Будемо дивитися по ситуації, що буде щука ловити, а може нічого не буде ловити. Ще я в цьому сезоні на спінінг не піймав жодної щуки, але вже, по ідеї, вона повинна покльовувати потрішки. Нерест пройшов, щука знову йде в русло. Вода, бачу, каламутна, тому що на дні починає рости зілля, піднімати мул. І воно те все пливе. І виходить такий от каламут. Ну, що ж, будемо пробувати. Давай, рибка, ловися. Ще вода скрізь по берегах, вода стоїть. Як її зараз ловити, не знаю, чи на воблера пробувати, чи на силікон. Воблер то це і гарно. Він вже мені приніс не одну щучку.
Тут, звісно, багато всякого знизу хламу, що можна нього там зачепити нормально. Немає. Вітер сильний, гілляки падають зверху. Ну, якась би вчепилася на кілограм. Хоча би. Для початочку. О, вчепив зілля. Так, отакий буде віброхвостик слідуючий. Будемо на нього пробувати. Може, щучка хоче щось таке, що постійно хвостиком махає. Гарно йде так. Чітко так виляє хвостом. Десь по-любому зараз, здається, щука клюне. Вона не втримається.
Немає. Оп, ох ти, я вже думав щука. Це за якесь зілля зачепив там. Та що таке? Катушка закривається зарано. Ух ти! Щука бігла вогеть перед човном. Назад курнула. Не встигла догнати, ти скажи ну. Ну зараз ще раз. Може якраз схватить. Ага. Не хоче. Вдруге. Але пробувала наздогнати. Десь видно в тому затишку стояла. Ого, це вже цікаво. Побачила, видно, мене вона. Вона туди на ямочку кину. Спробую звідти щось дістати. Не хоче, не хоче. Ну, зараз ще сюди кину. Цей закуток.
О, взяла! Ех, відірвалася. Та ти шо? Перша щучка цього сезону. Ха-ха! Клас! Оце стоїть в затишках, ну. Але відірвалася, не? Слабо вчепилася чи що? Ти диви. Ти диви, ну це вже цікаво. Давай ну ще тут покидаю. Може, тут ще вони стоять, вийшли на переміл. Немає. Зараз тако понад цим зіллячком з тої сторони. Ой, занадто кинув аж зілля. Ах ти ж. Ще вона, видно, на мілині стоїть, чи що? Зачепився хвостяра. Так, кину туди між квіти. Немає. Ті місця такі, ай, красиві. Мала би щучка там. Опа! Взяла! Невже? Точно взяла. Ух ти що, якесь невеличке, але десь в квітах там стояло. <laughs> Ох ти малютка. Ти така цього року перша. Красавиця ти мала. Ах ти ж мала красавиця така. Стій, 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 стій. Я навіть тебе не буду важити. Оце перша сезону 24. 24-го року. От такий щупак. <laughs> Красавчик.
Подивився, чи камера хоч включена. Ой, <laughs> пішла, ну йди. Отак тобі. Витяг одну, а? Перша в цьому сезоні. Така собі 200 грамовка, може і не було там їй 200 грамів. Малютка. Стояла між квіточками таке. Затишок такий гарний. Це вони десь зараз по таких, мабуть, тільки й стоять. Вирішила скуштувати рибки. Добре. Це вже добре. Хотілося б, звісно, ще щось більше побачити. Ну, для початку добре і так. От і все, рибалку закінчив. Приїхав до будинку. О, гляну, що там робиться. Була б зараз щучка. Була б зараз щучка якась, то би зажарив собі на пічці. А так немає. Так, протоплю трошки. Поїду додому вже. Сонце вийшло. Кльову немає сьогодні, на жаль. Та й таке то. Ну все, всім всього найкращого, дякую за перегляд. До зустрічі.